15 травня, поки я роблю ревізію, протиройові заходи, з 50-ї сім'ї вийшов рій, чуєте, шумить. Я простежив, де він сів, прийшов з вуликом, матку, ну, таку, він якось на дві частини розділився. Але вона, видно, ну, ще не до кінця перестала сіяти, бо трухнув вона вулик. Зараз покажу, що за рій. В вулику, може ще одна є, бо вони ще й тут збираються, бачите, вулик не спішать. Зараз спробую їх якось так гарненько трухнути, щоб вони туди попали. А там фіг його знає, що з того вийде. Ну от такий рій. Не знаю, що там в сім'ї, але бачите, рій не слабий, геть не слабий. Трусю його зараз сюди, та й все. Ще, друзі, смазав я. <laughs> Мимо вулика, коротше, тряхнув. Бачите? Ну, заходять, матка в вулику, то, звісно, вони туди будуть і заходити. <laughs> Мічено все. Ну, я бачив, з якої сім'ї виходило. В 9 ранку падло вийшов. Та й таке. Якраз я каву п'ю, такий гул, опа, вийшов, дивлюсь, ага, рій виходить. Ну, думав, він десь поруч, а він. Скільки от вуликів? Метрів, мабуть, 100-150 привився десь спочатку в одному місці, потім в другому, по сирені скакав. А потім я дивлюся, матка геть низенько присіла, і вони почали біля неї збиратися. Ну і на акацію, коротше, буде бомба. Що вже зробиш? Ну, подивлюся, що там всередині, що там залишилося. Сім'я номер 50. Непогано, рамки 4-5. Пошло. Заходять, заходять. Бачите? Йдуть малиші. Виходить, побачив, вчасно побачив матка, коротше, тільки взлітає, піймав її, он посадив, хай виходять до мами своєї, якщо вони хочуть виходити. Ось бачите, маточка. Де воно там? Ось я її кинув в клітку, хай виходять.
Бляха. О, бачите? Який ройок не слабий крутиться. Не знаю, чи якщо він з однією маткою, ну певно з однією з цієї виходить, то зараз весь до неї сяде. Ну або зайде назад. Матку я назад йому потім запущу. Якщо він не з однією маткою, ну типу проліт. Бачите, заходить назад. Матку не може знайти, заходить назад. Так, ну другий за останню годину два роя, це занадто, бляха. Матка вже в будь-якому випадку відводок. Зараз тако, певно, між рамками її присуну, щоб на неї сонце не жарило. Та й все. Там хай заходять, виходять. Ось він крутиться. Чи він повертається, чи ні, бо щось не зрозумів. Чи десь зараз присяде, може там одна, ну, мічена моя 21-го року, да, матка 21-го року. І якась ще неплодка повиходила. Якраз сьогодні мав його дивитися. Наче повертаються. Повертається рій. Вийшли, прогулялися, матку спіймав, бачите, заходять назад. Зарази. А до матки то не сідають, ну вони її знайти не можуть. Піду подивлюся, що там той вже зайшов чи ні. Матка однозначно піде в відводок. В сім'ю вскрию, подивлюся. Та й таке. Да, повертається назад, заходить. Наліталися вже. Матку зараз поставлю в вулик. Хай там буде.
Ну, можливо, я ж кажу, можливо, зараз вони вивідають її та й будуть до неї йти, не знаю. Це чим тим часом така. І там щось дожді насуваються. Коротше, фіг його знає. Але треба рапсіну, ну там ріпак з різнотрав'ям треба до акації видути. І ревізія моя і протироєве повільно просувається, але дивіться, акація в такий якийсь різнобой, коротше, б'є. От бачите, а тут тільки викинуло. Тут має зацвітати, а там зелене, і це одне дерево, коротше, фіг його знає. Якось так, коротше, якась така картина. Друзі, загальну картину по пасіці не знаю, але, умовно кажучи, це скільки, ну, об'єктивно я десь 15 пройшов, із 15 7 чи 8, коротше, в роєвому. Ну і два вже роя вийшло, я зняв їх, і одна, здається, ройнулась. Коротше, кожна друга сім'я фактично в роєвому. Ну, от така картина. Якось так. Пишіть, як у вас, коротше, по приносам, по тому всьому, по акаціям. Власне, якось так. І по роїнню, бо роя це капець. Буваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Стасу з пасіки Фідану і Володимиру мої вітання. Все, па-па-па-па. І Жені теж мої вітання. Він здогадається. Женя, який треба, здогадається.